Що буде, якщо ви перетнули кордон за певних обставин, але не повернулися в Україну? Що вас чекатиме по поверненні і чи можете ви повернутися? Конституція України гарантує кожному громадянину безперешкодне повернення в Україну свого резидентства. Якщо ви перетнули кордон незаконно, то вас буде притягнуто до кримінальної чи адміністративної відповідальності в залежності від того, за яких обставин це відбувалося. Якщо ж ви перетинали кордон в непідконтрольній у території, яка окупована, і ви намагалися врятувати своє життя, життя своєї сім'ї, ви в країні перебування набули статусу там, біженця чи тимчасового захисту, це зовсім інша ситуація. Ніяких міжнародних механізмів не існує щодо примусового повернення біженців чи осіб, які потребують, запросили тимчасовий захист в країну, в якій йде війна. Якщо ж ви виїхали як супроводжуючий особи з інвалідністю і не повернулися одночасно із такою людиною, тут немає ніякої кримінальної чи адміністративної відповідальності поки що. Тому що, ну, це набуло такого масового комерційного характеру, і почастішали випадки, що особа з інвалідністю повертається раніше, а людина, яка супроводжує, чи то родич, чи то доглядач, чи то син, повертається по факту пізніше. Що може чекати тут в Україні? Ну, оскільки на нормативному рівні не передбачено відповідальності, то це ще не означає, що прикордонники щось вам та не вигадають. Прикордонники, як відомо, дуже тісно співпрацюють із поліцією, з Т Ц К у них не така плідна співпраця, але все буде залежати від мобілізаційних планів по певному регіону, де ви будете повертатися. Тобто, якщо виявиться якесь порушення правил прикордонного перетину кордону, то цілком ви можете при в'їзді в Україну отримати повісточку, ну, оскільки виявиться, що, наприклад, ви щось десь схитрували, може бути таке, але повістку в Україні може отримати кожен призовний чоловік призовного віку. А також, якщо ви виїжджали з особою з інвалідністю, другий раз вас можуть уже не випустити з такою особою, якщо зафікс-, буде зафіксовано, а воно фіксується, що така особа поверталася без вас. Крім того, з особою з інвалідністю можуть не випустити іншого супроводжуючого, оскільки в базах прикордонників буде міститися інформація, що людина сама собі вільно пересувається. Ви, звісно, можете оскаржувати це до суду, але це вам не гарантуватиме вашого перетинання кордону наступного разу. Тому бажано не порушувати закон.